Пані Роксолано, от я вже згадала про інцидент, про який ви, до речі, також розповідали в нашому етері колись, про жінку у маршрутці у Червонограді, яка ностальгувала за росіянами. Цими днями з'явилися свіжі події у Червонограді. Розуміємо, що, можливо, не про все може ес бе у нам розповідати зараз, станом на тепер. Е, от по тих двох ситуаціях, що вам можна озвучити, те, будь ласка, і розкажіть нашим глядачам.
Так, дійсно, в медіаполі відбулися інформаційні посили стосовно ситуації в Червонограді. Зокрема, хочу зазначити, що правоохоронці системно відслідковують і моніторять всі ситуації, які відбуваються, зокрема, для того, щоб виявити ті чи інші загрози. Також хочу наперед зазначити, що ми знаходимося, наша держава, в правовому полі, і ми завжди мусимо дотримуватися чітких норм законодавства, аби зібрати повну доказову базу стосовно вчинення тих чи інших злочинів. І вказані ситуації наперед я не можу озвучувати, але обов'язково ця інформація буде виставлена для інформування громадськості і медіаполя. Стосовно ситуації, яка відбулася на алеї Героїв Слави, я можу, точніше на алеї Героїв, я можу більш детальніше розповісти, тому що ця інформація не розслідується, так як було виявлено громадянку, котра по зовнішніх своїх ознаках поводила себе неадекватно, і згодом представники правоохоронних органів доставили її до приймального покою Червоноградської міської клінічної лікарні, і прийнято було рішення відправити її у психоневрологічне відділення. Жінка станом на сьогодні перебуває під наглядом лікарів, тому вона наразі лікується і згідно Кримінального кодексу України статей щодо підозри їй не оголошувалися.
А якщо ми говоримо в загальному про е, роботу Служби безпеки в напрямку виявлення отаких сепаратистських настроїв, е, бачимо вже неодноразово такі, ну, схожі заяви про ес ер ес ер, е, от е, про що ви згадували, про що, власне, ми починали розмову про оцю, якби, подію, громадське обговорення з приводу перейменування міста о, і так далі. Як взагалі робота ес бе у в цьому напрямку відбувається? Взагалі скільки, можливо, якщо можете поділитися, є схожих випадків, так, зафіксовано на Львівщині, і яке покарання взагалі за таке передбачено? Ну, бо це неприпустимо, щоб в державі, яка воює, були такі, ну, інформаційні взагалі приводи обговорювати такі речі. Як на мене, це вже давним-давно є очевидно, хто є хто, але все ж знаходяться люди, які ідейно чомусь ностальгують за ес ер ес ер.
Так, таких випадків достатньо, і якщо ви помічали, ми практично кожного тижня даємо інформування стосовно або повідомлення про підозру, або вже ж засудження до реальних термінів ув'язнення саме таких фігурантів. Я не буду забігати на дуже великий термін, тобто на минулі роки, можу навіть кілька реальних прикладів буквально місячної давності привести щодо засудження до реальних термінів позбавлення волі. В квітні в нас було засуджено двох фігурантів, в них є сукупність певних статей Кримінального кодексу, в яких вони здійснили злочин. Це не лише за однією статтею можна ідентифіковувати людину як злочинця. Тобто в своїх публічних закликах і дописах людина може розповідати і як про повалення територіальної цілісності та недоторканості нашої держави, також і може порушувати рівноправ'я українських громадян. Тому сукупність таких злочинів може фігурувати в підслідності однієї людини. І от саме в квітні було засуджено п'ятдесятидев'ятирічного мешкан-, мешканця Львова. Він відкрито на своїх соціальних сторінках заперечував існування України, закликав до створення Федеративної Республіки Україна, тобто це вже стаття Кримінального кодексу України, сто десята, посягання на територіальну цілісність і недоторканність нашої держави. Також він підтримував окупацію, а це вже чотириста тридцять шоста прим два, і визнавав правомірну саме агресію Російської держави. сто шістдесят першою статтею він порушував рівноправ'я громадян, і він отримав реальний термін позбавлення волі, це п'ять з половиною років тюрми. Також ще одна фігурантка, яка здійснювала такі самі вчинки, засуджена до півтора року позбавлення волі, в неї фігурувала лише стаття чотириста тридцять шоста прим два, вона виправдовувала збройну агресію ер еф. Це вже реальні терміни, до яких засуджено, і фігуранти відбувають покарання. Але є і інші справи, які вже слідчі Служби безпеки України зібрали масив доказової бази, матеріали справи скерували до суду. Я коротко опишу фігурантів, тому що вони є різного шарового прошарку, тобто і різної соціальної стабільності. Це як і пересічні громадяни, які виключно поширюють свою ідеологію в соціальних мережах, так і громадяни, які переносять свої соціальні переконання в громадські місця, як ви зазначили раніше, пасажирка транспортного засобу, яка публічно нівелювала значення України і стверджувала про повернення до Радянського Союзу.
Е, Є також і фігуранти, які ще за часів Радянського Союзу обіймали досить такі впливові посади. Одним з таких в нас був член колишньої комуністичної партії, який підтримував агресію Російської Федерації. А окрім цього, вже в вільній Україні він пробував балотуватися до Верховної Ради. Це було в дві тисячі чотирнадцятому році. Він не пройшов дані вибори, але продовжував свою таку антиукраїнську і паралельно проросійську кампанію. Стосовно нього було зібрано пакет доказової бази і матеріали справи скеровані до суду. В нього п'ять статей згідно Кримінального кодексу, за якого, за якими його підозрюють слідчі спецслужби. В нього і посягання на територіальну цілісність, порушення рівноправ'я, поширення комуністичної символіки, так як він підтримував наративи Радянського Союзу і Російської Федерації, і також виправдовував збройну агресію і підтримав Російську Федерацію щодо захоплення нашої країни. Окрім цього, є і мешканці нашого регіону, які вони більш похилого також віку, які ще застали часи Радянщини, які в своєму соціумі, а також в соціальних мережах відкрито підтримували російську агресію, поширювали наративи, закликали до змін територіальної цілісності. Це є і з Дрогобича, це є і з Сокальщини жінка, і переселенці, зокрема жінка з Краматорська, яка, втікаючи від російських обстрілів, осіла в нашому регіоні, але в соціальних мережах продовжувала здійснювати підтримку окупанта та закликати до окупації всієї території України. Такі їх вчинки караються різними статтями Кримінального кодексу України, і тому за них відповідальність може варіювати від трьох і до десяти років позбавлення волі.